У Сумському товаристві захисту тварин оголосили набір в школу маленьких волонтерів. Під час лекцій, занять і майстер-класів дітей та підлітків планують навчати гуманному ставленню до тварин.
Спілкування з вихованцями дитсадків і учнями шкіл для волонтерів не нова робота. Періодично члени товариства відвідують дітей з лекціями і організовують заходи за їхньої участі.
Велика кількість волонтерів у нас постійних – це підлітки. Дітвора приходить сюди, дітлахи, так, вони ну, без батьків чаще всього, вони знайомляться з собаками, але взагалі-то в них немає такого виховання правильного, да, правильного ставлення до тварин безхатніх, до тварин домашніх також. Так? І ми хочемо цим проєктом почати показувати підростаючому поколінню, як правильно відноситися до тварин.
Усього запланували 5 занять по кілька годин. Спочатку познайомлять дітей з центром перетримки, розкажуть історії тварин, що сюди потрапили. Далі діти поспілкуються з кінологом, що навчить, як правильно поводити себе поруч із собаками. Діти матимуть можливість вигулювати, доглядати тварин і взяти участь у майстер-класах з хендмейду, спробують виготовити іграшки для тварин. Також у планах бесіда з юристом, що розповість про відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.
У нас було останній, мабуть, кричащий випадок, це було в Глухові, коли маленькі діти намагалися там і палити, і цуценят. Він всім нашумів, на слуху був про кошенят з дівчатками. Загальна кримінальна відповідальність передбачена 16 років. Тому стаття 299 передбачає відповідальність за те, що особа в віці, в якому вона є, може бути суб'єктом кримінально-правового переслідування. В більш ранньому віці у нас є процедура, яка дозволяє, скажімо так, закривати відповідні провадження, але з застосуванням заходів примусового виховного характеру.
Вік дітей, яких готові взяти в школу маленьких волонтерів, від 10 до 15 років. Катя – одна з тих, хто візьме участь у проєкті.
Что у меня нету своей собаки, и сейчас я получаю просто удовольствие от того, что я гуляю с собаками, можно сказать, чувствую хозяйкой.
У мене немає свого собаки, і зараз я отримую задоволення від того, що гуляю з собаками і відчуваю себе їх господарем.
Вот, здесь у меня есть свои подопечные, это два стафа.
Тут у мене є свої підопічні, два стафи. Мало хто наважиться до них підходити, але я, можна сказати, стала їх господарем.
Вот, мало кто к ним осмелится подходить, но я, можно сказать, стала их хозяйкой.
Це буде досить цікава подія для нас, вперше відбувається. Я сподіваюся, буде багато учасників.
Это будет достаточно интересное событие для нас, первый раз происходит. Я надеюсь, у нас будет много участников.
Діти мають вбудовану природну потребу у піклуванні про інших, говорить психолог Дар'я Черенщикова. Починає проявлятися вона з 5 років.
Але якщо дитина опиняється в певному дефіциті, коли не склалося в неї так, щоб вона могла реалізувати потребу у піклуванні, то Ось подібні проекти, подібні школи, вони можуть, знаєте, дати такий елемент зразку, як у цьому світі може відбуватися. І дитина за принципом наслідування, повторювання за іншими також може навчатися і ну, навчатися піклуватися. Коли дитина контактує з живою істотою, в неї зсередини будуть обов'язково пробуджуватися ті механізми, які про лагідність, піклування, турботу.
Старт школи маленького волонтера запланований на 27 червня. Присутність батьків на першому занятті обов'язкова, далі за бажанням. Записатися до неї можна на сторінці товариства у Facebook.